Слава Ісусу Христу! Ми дякуємо Богу. Бог ще одну неділю присилає нам людей, не планово просто присилає. Це деколи ми буває молимося, ну, за те, щоб хтось приїхав, якісь гості були, ну, або ми плануємо, з кимось розмовляємо, когось запрошуємо. Але деколи Бог робить по-своєму. Так що ми дуже дякуємо Богу, в першу чергу, і дякуємо молоді, яка приїхала сьогодні і могла послужити тут, ну і бути з нами і служити собі теж, бо Бог служить <clears throat> всім нам через кожного. Тому слава Богу. Е, я думаю, поки Україна буде мати молодих Божих людей, то спасіння воно буде і пробудження воно буде продовжуватися. Амінь.
Амінь.
На Україні є пробудження. Та коли люди кажуть, на Україні нічого нема, неправда. Тому що те, те, що робиться зараз на Україні, <clears throat> якщо так розібратися, то ну, однозначно не скажеш. Коли, знаєте, коли є потреба, коли є проблема, появляється той, хто може відповісти на ту проблему. Тому, з одного боку, люди скажуть, сказали, ну що це, нащо, чого Україна, чого, чого не Італія, чого там не Африка якась там, чого не Аргентина, чи ще якась там країна. Люди на Україні дуже молилися за пробудження. Ви знаєте це? Але якщо подивитися, скільки зараз волонтери, християнські волонтери, ну, я думаю, що багато різних волонтерів є, але скільки християнських волонтерів служать на Сході, їздять, хліб розвозять і так далі, передають передачі і те, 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 то мені здається, ну і тут теж ми людям, які тимчасово переселені, так сказати, теж служимо там, оскільки, оскільки можемо. Хтось військовим служить там, віруючі. Я знаю, що ми тут ходимо в різних регіонах, ходять майже всі в церкви, в лікарню відвідують. Слухайте, є потреба чи ні? Бог яким способом використовує погану справу на добро. Тобто у Бога є свій план. Ми деколи дивимося по-своєму, ми люди ж, дайте нам доброго хліба. У Бога є свій план. І хоч люди роблять зло, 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 Бог все використовує на добро. Євангеліє проповідується. І ми просто <clears throat> питання, де ми в цьому, в цьому великому е, замислі або задумі, плані Божому, де я знаходжуся у цій Євангелії, де я хочу робити цю справу. Ви знаєте, е, Про Євангелію чув недавно дуже цікаві речі. <clears throat> Насправді, Павло використав це слово Євангеліє. Воно таке вже привичне, да? Ми вже привикли. Скажіть Євангеліє. Ви так не говорите. Краще, <laughs> краще ж якесь завдання дати, щоб ми трохи... Євангеліє – це сила Божа. Амінь. А от Євангеліє Павло, якраз Павло використав це слово. Звідки він взяв це слово? Слово було в Римській імперії, виявляється, виявляв. Ну, хтось знає, хтось, може, ще не знає. Воно використовувалося у Римській імперії по відношенню, ну, ви знаєте, це перекладається буквально як добра новина. Вона добра в тому, що славна, крім всього того. І вона мала відношення, найбільше відношення, може десь використовували, але вона пряме відношення мала до імператора. Ви знали це? Використовувалося воно в трьох, в принципі, випадках основних. Коли імператор народжувався, ну, його мали вже готували, підготовлювали до імператорства і оголошували, що народився наслідник імператора. Це була по всій Римській імперії розносилася головна новина. Далі, що він сходить на престол, друга причина. І третя, він приходить з перемогою. Ну, це три причини були, які говорилося Євангеліє. Тобто, е, ну, це використовувалося в Римській імперії. Як... А тепер подумайте, якщо не, імпера... не Павло використав не про імператора, а він використав про царя, проти царя царів. Це правильно? Він народився. Ми говоримо про це. Він сів праворуч Отця. Він звершив наскільки багато спасіння, милість Божа, благодать Божа, так? На землі воно є, у нас уже. Ті, хто прийняли. Хто не прийняли, поспішіть це прийняти. Це саме найкраще, що тільки можна зробити на землі, тому що воно відкриває. І слідуюче, що повна перемога, коли Христос прийде вдруге. Це вже буде повна перемога над злом. Тобто зло буде потоптане, сатана буде потоптане, антихрист і його звірина будуть кинуті в гієну. Це перші, перші особистості, які попадуть туди. Туди ще ніхто не попаде, але антихрист і звірина туди. Пророк. Но люди Божі, вони будуть тішитися і підняті будуть. От що перед другим приходом буде прихід по церкву, і Бог забере. І <clears throat> це, це добра новина. Амінь. І ми маємо, це, нам поручено це сказати людям. Хочемо ми, не хочемо ми. І чітко написано, підіть і проповідуйте. Навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Це до кого? До апостолів говорив чи до всіх інших?
Як ви думаєте? Апостоли мали учнів, учні мали учнів, і ми сьогодні учні, учні, учнів. <laughs> Ну, якщо так по правилу. Два тисячоліття пройшло. То було перше століття, сьогодні двадцять тисячоліть. Правильно? Не тисячоліть, сотні. Е, століть, двадцять століть. То було перше століття, сьогодні двадцять перше століття, уявіть собі. Нічого не змінилося. Учням кажемо, ідіть і проповідуйте, ідіть, навчіть. І ми, це головне, можливо, ми молимося за здоров'я, ми молимося за добробут, ми молимося за інше. І, но, слухайте, людина через один день може не бути її. Я пам'ятаю, у нас на роботі один Микола робив двадцять п'ять років. Солотвини тут недалеко. Диспетчером робив. І він попрощався вечором, ну, як з роботи, знаєте, на другий ранок знову на роботу, приходимо на восьму. П'ятій прощаємося, восьма на... І ми ранком приходимо, це було вечором, ну, п'ятій попрощалися, і в восьмій ранку ми зустрічаємося з друзями, ну, людьми, які працюють там на роботі. Вони кажуть, Микола помер, Микола на столі. Знаєш? двадцять п'ять років. Тільки перед тим святкував, е- я так потім аналізую, скільки я йому сказав, бо він приходив у нас, я в складі працюю, і він постійно диспетчер, ми грузили разом е- машини на бурові, там, на, на інші на об'єкти, і різні різні матеріали були, там задвижки, е- мазути, дроти, якісь там проводи, ще щось всяке там брав. Ну, він якби допомагав там грузити, там, набирав, бо е- оце, виписував ці всі папірі, папірці, е, документи, о, і от помер. Один день. Слухайте, ніхто не міг сказати. І ми деколи думаємо, ця людина буде ще жити десять років, я ще вспію їй Євангеліє сказати. Ну, бачите, Бог нас продовжує, можливо, цей день останній для цієї людини. Можливо, ми зможемо якимсь чином якось її посіяти. Я не кажу, що це має бути там якимсь приказовим наказом тій людині чи ще щось. Любов'ю. Ми сьогодні говорили, що саме головне – любов. Але це не відміняє наше, нашу місію. Амінь. Тому хай Євангелія в нас, дух Євангелії в нас горить. Ми порозходимось. Ми нам будемо мати ще один тиждень. Через тиждень ми знову зустрінемося, там буде ще один тиждень. Думаю, що ми всі зберемося в такій самій кількості. Ну, у нас виклик. Сьогодні вже говорилося, що я роблю, яке я місце, яка моя місія.
Давайте встанемо на ноги. Господи великий, ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти нас підняв, за те, що Ти оправдав, за те, що Ти дав, побачив серед цього світу перелюбного і дав нам, Господи, розуміти, що ми не пропащі люди, що ми можемо знайти, що ми пропащі, але що ми могли побачити це світло Твоєї Євангелії, Твоєї правди, Твоєї істини, того визволення, яке в Тобі, Ісус, в Твоїй крові, в Твоїй жертві, Ісус. Ми дякуємо Тобі, ми величаємо Тебе і прославляємо, Господь, що можемо визволитися від цього рабства. І далі, Господь, над цим працюємо, думаємо, стережемося, бережемося і пильнуємо. Але, Господи, ми так просимо, щоб ми не були просто осторонь цього світу. Ми хочемо бути тими, які впливають на Україну, які впливають на нашу місцевість, які впливають на рідних, близьких друзів, на всіх, хто працює з нами, щоб ми не були осторонь, щоб ми бачили і переживали за їхнє спасіння. Ми не знаємо, скільки залишилося нам тут на цій землі, ми не знаємо, скільки залишилось тим людям, які поряд нас, Господь. Дай нам, Боже, бути такими мудрими, як мудрі діви, щоб, Господь, ті наші каганці, вони горіли завжди. Благослови нас, Боже, щоб ми, Господь, не ослабівали, щоб ми не здавали, щоб ми не сконцентрували тільки увагу на своєму е, житті, але ми також дивилися е, на тих людей, які сьогодні, можливо, дуже-дуже потребують, Боже, в тому, щоб, е, Боже, щоб їхнє життя повернулося, щоб їхнє життя розвернулося. Благослови, дай нас і використай наше життя. Ми в Твої руки це віддаємо. Хай буде Тобі слава, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.